І ось я йду вулицею, а потім розумію, що це не лама. Це була вівця. Я Піджей, ви слухаєте ЗМ. Далі в нас музика від Мамфорда та синів, трохи культової поп-музики, а також абсолютно новий трек від гурту під назвою VLDL. Навіть не знаю, що це означає, але ви слухаєте ЗМ. Вітаю! Привіт! Мені потрібна сумка для ноутбука. У вас є сумки для ноутбуків? Круто. Можете щось порекомендувати мені? Ота, гаразд. Я візьму червону. Скільки? Так, круто, я беру. Карткою можна? Дякую, чек не потрібен. Дякую.
Зачекай! Ти ж Піджей із радіо!
А, так.
Так. Так. Гей, бро.
Що?
Не вгадаєш, кого я обслуговував?
Кого?
Піджей з ЗМ.
Справді?
Ага.
І що ти їй сказав?
Ну, я такий їй: гей, Піджей, ти ж із ЗМ і все таке. А вона так. А я їй: обожнюю твоє шоу. Взяв у неї номер.
Взяв у неї номер?
Ага.
Покажеш?
Ні, я запам'ятав його.
І який же?
0279591.
Повтори.
021 9 9 9 9.
Ти брешеш мені, бро?
Ага.